У місце, про яке ми сьогодні вам розкажемо, приходять не лише по каву. Тут збираються, щоб творити, підтримувати одне одного та відчувати себе частинкою чогось більшого. Атмосфера та історія створення цієї кав'ярні особлива. Чому? Ви дізнаєтесь вже за мить. Він міг залишитися у США, але обрав інший шлях.
Коли війна почалась, ми переїхали в Тернопіль, і тут вже починали допомагати людям з евакуацією. Ми почали організувати, координувати різні евакуаційні такі команди.
У новому місті Денис разом з дружиною Анною відкрили кав'ярню, яка стала символом підтримки та допомоги.
Завжди хотіли зробити щось, щоб доєднати благодійну сферу і комерційну сферу разом.
Знайомтеся, Денис та Анна Мельничуки – подружжя, яке об'єднало каву та добрі справи. Хоча Денис народився і виріс у США, завжди пам'ятав про своє коріння. Під час першої подорожі на батьківщину своїх батьків він зустрів Анну, а згодом вирішив пов'язати і своє життя з Україною. Вже під час війни подружжя переїхало до Тернополя, а згодом відкрило кав'ярню, що працює на благодійність.
Я сам приїхав в Україну з Америки, я там народився, але 2019 року я приїхав сюди як волонтер, щоб допомагати. Я з командами, ми часто їхали з командами-волонтерами на Донбас, допомагали там з різними організаціями. І якраз в той час, я коли приїхав в Київ, я взагалі почав вчити російську мову. І потім просто коли війна почалась, ми переїхали в Тернопіль, і тут вже починали допомагати людям з евакуацією. Ми почали організувати, координувати різні евакуаційні такі команди. І я просто перейшов на українську мову, і десь вже, ну, з початку війни намагався навчитися. А я якраз до війни я став от майже вже вільним говорити по-російськи, і взагалі треба було знову навчитися, але якраз вже 1,5 років я вже говорив майже вільним по-українськи. І ми коли чули, що може бути війна, і якраз, ну, ми були недавно на Донбасі, десь місяць тому, до того, що казали, що може бути війна. І ми зібрали команду волонтерів, і ми поїхали сюди на захід. Думали, що ми тут теж будемо якісь події робити. Ми мали на увазі якийсь проєкт, то, ну, щось хотіли робити з людьми. І ми розуміли, що може бути щось. Не знали, як це буде виглядати. Якраз виїхали на 19 числа, і через 3 дня майже почалася війна. І ми якраз вже знаходилися тут у Тернополі. Але це буде саме ідеальне для нас, щоб почати вже тепер знову цю, ну, робити це діяльність, щоб допомагати людям, які залишилися в Києві і також на Донбасі. І за те, що ми вже знали, мали контактів там, ми почали тут організувати команди. У нас вийшло там, у нас було десь команда 22 водіїв, ми зібрали через час десь 16 автобусів, і ми почали їздити. І Аня, вона теж Брала велику участь, координувала і говорила між різними координаторами в Київському області і далі. І ми почали просто максимально допомагати людям, скільки ми могли в той час. І після десь рік ми зрозуміли, нам тут подобається, і ми дуже гарно подружилися з людьми, і ми вирішили туди залишитися. То, ну, і через того, цей час, через недавно, недовго, потім ми відкрили кав'ярню.
Зараз ми перебуваємо у вашій власній кав'ярні, яку ви змогли створити разом зі своєю дружиною. Коли це сталося, коли ви відчинили двері, і чи віриться, що ви змогли втілити свою мрію в реальність?
Так, взагалі ми знайшли приміщення минулого року десь у вересні. І в той час ми якраз знайшли, ми почали займатися ну, всьому проєкту, все концепт. Ми дизайн почали робити. І взагалі до відкриття у нас зайняло десь рік час. Ми відкрились вже 8 лютого 2025 року. І в ітогі я зараз дивлюсь на кав'ярню і розумію, що це іменно та мрія, це те, що ми хотіли. І я дуже вдячний і радий за все, що зараз у нас є. Так.
Що, можливо, було найскладнішим на старті, на цьому початкових кроках до створення такої кав'ярні?
Ну, за те, що це наш такий перший крок в сферу, комерційну сферу, бо ми завжди працювали в благодійності. А ми коли почали робити дизайн, ми зрозуміли, щоб нам все зробити так, як ми хотіли, є багато такі детальні моменти, що ми не очікували. Особливо, коли дійшло до самого покупку обладнання для кав'ярні, сам, щоб зробити каву, ми хотіли не тільки зробити затишне місто, гостоприємне місто, а також місце, де люди можуть знайти смачну каву. І за допомогою наших друзів, нашої команди ми змогли знайти ці моменти, але не дуже прості моменти були. І також багатьох хлопців зараз на фронті, і було важко знайти людей, мастерів, щоб вони вчасно все робили, і у нас багато всього перекладалося, але в ітогі через рік часу ми відкрилися. Ми коли відкривали це, ми розвивалися, ми училися, як правильно це робити, і було багато такі непрості рішення, які треба було приймати, які вклад фінансам, але все потихоньку, поступово воно все вирішалося.
Я пам'ятаю той день, коли ми вперше відкрились в тестовому режимі, і нам здавалося, що ми не готові. Я пам'ятаю, як зараз Денис таки каже, так, все в четвер, ми відкриваємо двері, запрошуємо друзів. І я пам'ятаю, як ми разом з командою говорили, ми не готові, ми не зможемо. Там ще стільки всього треба доробити, нас тільки пару днів лишилося. Але якось так, знаєте, ми дуже активно попрацювали. Ми навіть самі, я думаю, з усією командою були здивовані, що ми змогли все-таки до того четверга все підготувати. І я пам'ятаю, коли просто прийшли люди, прийшли і наповнили це приміщення такою, знаєте, дуже дружньою атмосферою, атмосферою підтримки. Це було насправді дуже неймовірно.
Був момент, що ми розуміли, що є ще до чого можна попрацювати, але я дійшов до такий момент, сказав, все, ми не можемо більше досконалити, буде більше працювати після відкриття. Тому я сказав, ми відкриваємо четвер, давайте всі. І я думаю, що я багатьох з команди налякав, але в ітогі Ми все спрацювало, люди прийшли, ми всі дивимося, надіємося, що їм сподобається кава, і людям зайшло, і ми там, о, успіх.
Але в ітогі все спрацювало.
Це не просто кав'ярня, це благодійний проєкт. Як ви прийшли до такого рішення?
Ми з самого початку війни почали допомагати з евакуацією. І в ітогі у нас була команда десь 22 водії, у нас там автобуси їхали на фронт на Донбасі. Ми теж допомагали координації різні команди, і у нас були партнери в Києві і далі. І якраз коли вже саме такий кризис по евакуації закінчився, ми почали допомагати дітям-сиротам. І продовжив багатьох таких моментів там з однією організацією тут в Тернополі допомагати переселенців. І якраз ми бачили потребу, щоб піднімати підтримку внутрішньої в Україні, не тільки чекати і просити допомоги з наших партнерів, які за кордоном, але іменно тут теж знайти спосіб, щоб фінансувати всі ці благодійні проекти. Насправді, от ця мрія вже десь довгий час вона була. Я хотів майже вже 8 років тому щось подібне зробити. А у нас було таке бачення, щоб відкрити такий бізнес, який може збирати спільноту, який може бути щось корисним і віддавати іншим людям.
Корисним для суспільства.
І завжди хотіли зробити щось, щоб доєднати благодійну сферу і комерційну сферу разом. І просто до того моменту ми не знали, чи це вже час настало, але якраз під час війни, коли вже майже там 1,5 років ми активно допомагали на фронті, ми побачили, що багатьох із партнерів, які давали, да, багато з цих, ну, це підтримка, вона почала зменшитися.
За кордоном. Зменшилось.
І ми думали, як можна тепер внутрішньо допомагати Україні, щоб і самі бізнеси і могли віддавати і допомагати людям, які зараз в великій потребі. І з цього почали народжатися цей концепт і сам бізнес, який
Спрямований.
спрямований на благодійності.
Наш бізнес, він є соціальним бізнесом, і наша мета – це допомогти спільноті, суспільству. І таким чином ми створили цей соціальний проект кав'ярні «Культура» для того, щоб допомагати. І ми також маємо благодійну організацію, І весь чистий прибуток від кав'ярні ми спрямовуємо на благодійну діяльність. Основний напрямок, який ми відчули зараз, в якому є потреба, це розвиток молоді. Тому що особливо зараз під час кризи війни ми бачимо, як молодь, вона не є в фокусі, але це є те наступне покоління, яке буде насправді відбудовувати Україну і буде зміцнювати нашу державу. І ми відчули, що ми хочемо вкладатись також в розвиток молоді і програми, які спрямовані на молодь. І минулого такого, знаєте, навчального року, можна сказати, це було майже до кінця червня, ми проводили тут різні заходи для молоді, також на базі цієї кав'ярні ми проводили івенти. І ми давали змогу для того, щоб молодь проводила ці івенти для молоді, і тим самим залучаючи їх, розвиваючи їх творчий потенціал. Тут проводились квартирники, проводились різні такі заходи, коли люди могли презентувати свої вірші, могли презентувати свої якісь роботи, заспівати пісню або там, знаєте, просто зіграти на якомусь музичному інструменті. І це був дуже класний такий проект, де справді кожен міг себе реалізувати і міг познайомитися з іншими, стати частиною спільноти і здобути нових друзів. Ось, і також ми допомагаємо дітям-сиротам. Ми працювали допомагали в одному дитячому будинку, ми допомагали активно дітям там. Зараз ми більше розвиваємо напрямок наставництва, де один дорослий може стати підтримкою, може стати другом для однієї дитини-сироти.
Розкажіть трішки про асортимент кав'ярні «Культура», які напої вважаєте фірмовими, як обираєте зерно, також у вас є десертики. Можемо прямо до них підійти і ви нам розкажіть трішечки про позиції свої в меню.
Так. Так. Ми готуємо нашу каву на зерні Flames. Вони насправді дуже мають гарне обсмаження, нам подобається. Ми тестували багато різних видів обсмаження, і ми зупинилися саме на цьому обсмажнику на Flames. І ми вважаємо себе кав'ярнею третьої хвилі, тобто наш акцент він на якість, на те, щоб справді кавові напої вони були якісними, і ми дуже до цього старанно підходимо. Всі наші баристи, вони проходять навчання, як робити гарний шот еспресо, і насправді ми дуже-дуже на це ставимо великий акцент.
Про десертики ще нам розкажіть.
Так. Наші десерти, ви можете теж побачити, що у нас є різноманіття як і десертів, так і у нас можна також скуштувати салати. У нас є боули з кіноа, такі це більш, знаєте, до правильного харчування вже у нас пропозиції. Також у нас є дуже таким хітовим десерт, який називається чіа-пудінг. Він на основі кокосового молока, також йогурту з чіа насінням, і також ми робимо певні топінги, гранолу. Це дуже такий, я би сказала, наш хітовий продукт, і люди дуже люблять, часто приходять і замовляють. Також я можу ще зазначити з приводу наших напоїв, що у нас є теж один такий дуже фірмовий напій, який називається берник.
Він на основі матчі. Я особисто матчу не дуже люблю, але саме цей напій, от я б сказала, він дуже таким є особливим, тому що там додається смак лаванди, і я би дуже радила спробувати його саме на вівсяному молоці. Якщо ви ще не дуже полюбляєте матчу, ви можете спробувати саме з цього напою. Я думаю, що матча вам відкриється по-новому. І також ще у нас дуже є особливий напій London Fog. Він на основі чаю Earl Grey разом з молоком, тобто такий лате-чай, але справді дуже-дуже смачно. Це такий, от, якщо я не хочу пити каву, я, напевно, виберу London Fog. Мені дуже подобається.
Розкажіть, будь ласка, чи є у цій кав'ярні у вас улюблене місце, де вас найчастіше можна зустріти?
Ну, коли я сам тут знаходжусь, я часто проходжу прямо на цей стиль, як ви бачите, біля нашої картини. І люблю просто дивитися, у нас є такі вікна, і просто дивитись на природу, на сонечко. Мені дуже подобається. Іменно от прямо тут. І я часто, коли ви заходите, якщо ви будете тут, ви мене знайдете іменно за цим столом.
І наостанок, що б ви могли порадити людям, які вагаються, варто відкривати власні справи, не варто, які мають якісь певні побоювання, що б ви їм порадили?
Угу. Я би сказав, що якщо у вас є ця мрія в своєму серці, я думаю, що треба це реалізувати. Бо я знаю, для мене це вже десь майже 8 років було всередині. Я так хотів це якось реалізувати і не знав, коли і як. Але коли ми почали робити ці кроки, я зрозумів, що воно варто того. І сьогодні ми з тим бачимо результат, і це насправді змінило моє життя. І я би бажав кожному зробити цей крок різко, і щоб реалізувати ті мрії, які є всередині.
Ми хочемо нести культуру в наше суспільство, культуру добрих справ, культуру підтримки, культуру пошани, культуру любові, щоб насправді це розповсюджувалося, і це, знаєте, було таким, тут було як острівець, який далі несе це і розносить набагато далі.
Да. Ми насправді віримо, що є дуже багато що чекає впереді майбутнє України, і ми хочемо мати участь в цьому. Ми надіємося, що культура може стати частю цю історію, яка зараз будується, що під час даже війни є гарна справа, і ми хочемо бути частиною того, і ми надіємося, що люди, які приходять, можуть пережити гарну каву, мати гарне спілкування, пережити таку спільноту і теж відчувати, що вони є частина щось краще, щось більше.
Це історія про те, як одна мрія може об'єднувати, надихати та змінювати все довкола. І саме такі історії нагадують, чому разом ми завжди сильніші.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", "Територія взуття".